Добрий день, діткам усім, малята, я вас вітаю і знов з вами грати бажаю. Діти, а ви вже знаєте такі слова? Транспорт, пасажири. А транспорт ще буває повітряний та водний. Повітряний транспорт – це транспорт, який літає в повітрі. Це літак, ракета і вертоліт. А водний транспорт – це транспорт, який пересувається по воді. Це пароплав, човен, катер та підводна, підводний човен. А зараз, малята, ми з вами пограємо в гру «Відгадай загадку». Сил багато птах цей має, у повітрі він літає, возить у собі людей, татусів, матусь, дітей. Так, вірно, це літак. Далі відгадуємо. Диво птиця, хвіст горить, до зірок вона летить. Добре, це ракета. Молодці. Їду, їду, нема сліду, і не сані, і не віз. Їду швидко без коліс, слід свій швидко замітаю, річку вмить перепливаю. Вірно, це човен. Так, слухаємо уважно далі. Морські долає милі, перемагає хвилі, пливе туди, де він ще не бував, пливе поважно. Пароплав, молодці! Через море, океан, в сильний шторм чи ураган впевнено вперед прямує, а на ньому люд мандрує. Величезний і стотонний по воді пливе, не тоне. Вірно, це корабель. Молодці, малята, всі загадки відгадали. А зараз давайте відпочинемо трішки.
Стали діти всі рівненько, посміхнулись всі гарненько. Руханку ми починаєм, тож усі приготувались. Зимонька до нас прийшла, сніг пухнастий принесла. І летять, летять сніжинки на дерева, на стежинки. У заметах сніг лежить, під ногами він скрипить.
Щоб сніжну гірку збудувати, треба спинку розім'яти. А тепер всі на санчата. В ліс поїдем до зайчаток. Зайченята дружно грають, під ялинкою стрибають. А ось білка рудолиця потягається, не ліниться. Доки звірі наші грали, руки в нас позамерзали. Ми погріли рученята, повернулись до заняття. Молодці, малята!
Розгляньте уважно картинку і знайдіть водний транспорт. Вірно, це човен. Граємо далі. Розгляньте цю картинку і знайдіть водний транспорт. Вірно, це корабель. Розглядаємо далі картинки і знаходимо тут повітряний транспорт. Вірно, це вертоліт. Далі дивимось картинку і знаходимо тут повітряний транспорт. Уважно дивимось. Вірно, це повітряна куля. Малята, а ще ми з вами пограємо в гру, де пригадаємо наземний транспорт. Це машини. І треба ці машини поставити за кольором в гараж. Вірно, жовта машинка в жовтий гараж. А це яка? Червона машинка. Добре. А це зелена машинка в зелений гараж. Молодці, малята. Малята, сьогодні ми з вами познайомились з водним та повітряним транспортом та пригадали про наземний транспорт. Молодці! Ви всі добре грали. А зараз до побачення!